Доброго дня, ми з України. Ми знову у крольчатнику. Подивіться, яка красотулечки, як вони почали линять і яке появилося срібло. Дуже гарні. А в нас є вже нові жителі. Кому цікаво, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Ось такі мої кролики вже підросли. Подивіться, які гарненькі шубки у них робляться. Вони зараз линяють і дуже-дуже гарненьке робиться срібло. Дуже гарненькі. Я ними дуже задоволена. Мої пацани сидять. Ви такі дядьки гарні. Ось які вже. Вже, мабуть, скоро підуть у м'ясний відділ. А тепер я вам покажу, кого у нас привела наша кроличка з білим носиком. Я ще не дивилася. Подивимося разом. Бачу, ось до біленький є. Ох, мамочки, знов дріб'язок. О Боже, скільки ж їх тут є? Ви подивіться на це чудо. Два, чотири, шість, вісім, 10 штук. І знову у нас є двоє біленьких. Ви подивіться на ці пузики. От уже нагодувала і пухом укрила. Молодець. Дуже гарненько, вона молодець. І покормила, і пухом укрила. Я нею задоволена. Ось я поставила їх на місце. Вона молодець. Наша кроличка з білим носиком. Умнічка, я нею дуже задоволена. Вона дуже гарно справляється. Вона дуже молодець у мене. Родила вона знов-таки від свого тата, від баклажанчика. І тут у нас вже вон які кроленятка. Ось, подивіться, вони вже виходять трошки з будки. О, подивіться. Сидять, вони вже їдять люцерку потрошки. Я їм тут настелила, щоб їм було добре. Їдять люцерку, бо передають морози до 9 градусів, то я їм трошечки підстеляю.
Ще в мене ось дівчинка. Вона гуляла в мене 22.11. От, гуляла вона з перчиком. Вона доволі таки гарна, але я не розумію, чого ще до 22-го далеко, а вона вже почала рвати пух. Ось вона вже кубелечко робить. Рве потрошки пух. Вона вагітна, в неї животик є, але чому так рано? У мене такого ще случаю не було, щоб так рано, рано починала рвати пух. Боже, що з кормушки зробила. Ось такі справи. О, подивіться, як з мамою їдять. Зараз сховається. О, і за маму бистренько. Раз. Тоді п'яточки торчать. А то ж уже жулики. Так. Тут у нас подросточки ростуть дуже гарненько. Мої ручні такі, мої такі хороші. І дуже біжать гладяться, дуже гладяться. Чого вони такі ручні, я не розумію. Але ви подивіться, які шуби у них. Це помісний кролик. Подивіться, які вони гарненькі, дивіться, які шубки. Є трошки темнішенькі, ось, а є геть світлі-світлі. О, такі в мене красавчики мої, такі хороші. Як котенятки. Тако прийдеш коло них, полюбуєшся, почухаєш його тако за вушками. А вони такі, ну ви подивіться. Котенятка не треба, гляньте. Бачите, які вушка маленькі. Дуже маленькі. І це сидить і жде. Вечором у них сьогодні будуть яблучка. Тут в мене залишилось три дівчинки, дві пішло на м'ясо, на замовлення. І також в мене ще тут є чотири штуки. Вони також у мене замовлені, але будуть пізніше трошки. Там люди перед святами хочуть. І мій перчик. Отакий перчик. Перчик дуже гарний, веселий, такий активний. Він все думає, що йому зразу будуть, тільки двері відкриваються, зразу йому дівчинку будуть давати. Зразу ж таки, зразу. Він не хоче ждати, він хоче бігом. Дуже сильно такий активний. У мене баклажанчик таким не був. Він був такий більш серйозний хлопець, активний, ну, спокійний, уравновішений якийсь. А це якесь чудо. Він же ж кругом. Треться, мажеться, скаче, ганяє, як, ну, жеребець. Не скажеш, що це кролик. Жеребець самий настоящий.
Так що, кому цікаво, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Все буде Україна!